Вітаю всіх! Я хочу подивитись Куп'янський напрямок. Повторюю розклад на лютий двадцять п'ятий рік. Повторення спеціально, бо про це мені писали. Куп'янський напрямок, лютий двадцять п'ятий рік. Яка буде ситуація? Загальна. Куп'янський напрямок, лютий двадцять п'ятий рік. Яка буде загальна ситуація? Давайте поглянемо трошки. Розчарування, розпач, захист, бойня. Все по колу, як завжди. І обстріли. Нічого нового. Це результат. Нічого нового. І трійка мечів, розчарування на дні колоди, звісно. Я так розумію, що ворог там матиме певні успіхи. І всього цього я вже можу сказати. Тепер розглядаємо ситуацію наших зе ес у. Куп'янський напрямок, ситуація наших зе ес у, лютий місяць. Наші зе ес у на Куп'янському напрямку. Угу. Ворог має їх... Так. Маніпуляції. Вони хочуть зупинити ворога. Кінцевий результат. Ну. Ух ти. Так, наші. Вибачайте, зроблю так. Мають плани на цей напрямок, щоб зробити покращення для нас. Все, не скажу більше. Далі. Стан ворога, військ ворога, Куп'янський напрямок. Стан військ ворога, Куп'янський напрямок. Угу. Так, а ворог переходить в такий режим розчарування. Зміни в нього не дуже приємні. Розчарування у владі, керівництві. Кінцевий результат. Їм не вистачає там допомоги, підтримки, зброї, чогось їм там не вистачає досить сильно, причому раптово там в них нестачі пішли і проблеми. Якісь раптові проблеми. Ворог там не все так добре має. Ось їм щось обіцяють, але не дають. Вони розчаровані конкретно. Подивимось, як це зіграє нам на руку.